Сьогодні здавав мідь і вийшло непогано. 100 баксів. Такий, я не знаю, скільки там кілограм. Ну, 100 баксів поїхав, здав такий невеликий кульочок міді, чи мішечок, чи як воно там називається. Це з двох машин, напевно. І соточка, соточка в кармані. Я думав, буде 60, але соточка це теж хорошо. Ну, не соточка, там десь 90. 90 доларів. Це не каталізатор, звісно, але медь це теж хорошо. І метал хорошо, але метал самий дешевий. Тому метал здаємо тільки для того, щоб почистити територію. А так стараємося час від часу здавати, щоб порадувати себе, мідяху. От. Сьогодні продажі дуже погані. Але все одно є якісь пару посилочок, є якісь пару варіантів. Тому ми відправили людям посилки. Щось повернулося, щось ми маємо забрати і вернути кошти, тому що людям не підійшло, там щось по Peugeot чи по чомусь там не підійшло. Ну, але таке буває, ми даємо гарантію на установку день-два. І, в принципі, все нормально. Так що, так і працює. Так що, якщо у вас є бажання працювати, то все остальне воно з часом буде. Працюйте.